Усім привітулі! Так, що я роблю? Я зараз п'ю каву з смаколиками. У мене була Таня <laughs> і принесла смаколики. Сама не печу, навіть готуюсь до Пасхи. Паски пекти теж не буду, точно не буду. Але якщо хтось пригостить, <laughs> то з'їм. Танюша, дякую, дуже смачно. Так, в мене в цьому влозі. Готуюсь, прибігла, готуюсь до Пасхи. Нет, не прям зараз. Я знаю, що вона 20-го, знаю. Але ж генеральна репетиція. По-перше, <laughs> треба підготуватися. Бо тут у мене просто, просто жесть. Зараз я вам все покажу, бо тут потрібна така, знаєте, барабанна дроб. Та-та-та-та-та-та-та-там. Ось моє вікно. І я дуже здивована, що мені ніхто не написав, що Тетяна, у вас же сніжинки ще на вікнах. Ну, благо, що воно легко прибирається, отак от, раз, і знімається. Так, ну що, вікна в мене більш-менш чисті <laughs> з цього боку. З того боку, звісно, треба мити, але це вже я буду мити як сонечко, бо сьогодні в нас дощ. Ну, в общем, у цьому влозі буде все. Вчора я була у Віки на вечері, покажу, чим вона мене годувала. Вот. Казала, <laughs> Пасху я не печу, в церкву не хожу, всі це знають, де я, де церква. А чого так, я не знаю. Ну, мабуть, з дитинства, знаєте, як бабуся казала, я вірю в Бога, я не вірю попам. І ото, мабуть, воно так відклалося, ну ніколи мене в церкву не тягне. Ніколи. Навіть ото йти святити, ото бризкати, ні. Але ж яйця то святоє. Яйця треба фарбувати, і мені це дуже подобається. І найкращий спосіб, який я знайшла, в мене було багато варіантів, і я як красила, красила, коротше. Так, бігом прибираю. <laughs> Зараз покажу щось. Хочете посміятися? Цигарки. Бачите, які класні. <laughs> Тут отака вставочка, бачите? Така гарненька вставочка. Тому що дивитися на те, що малюють на оцих пачках, це просто неможливо, це фу. Тому отак гораздо приємніше. Лайфхак. Але ж не тільки про яйця, ні. Накупила всього, що мені потрібно для прибирання. Прийшла на тренування, а Наташа розповідає, що купила там якесь средство, в общем, миє все, там все. Я так мимо вуха, тому що, ну, в мене є средство, я вже не раз показувала, яким я завжди мию, все мені подобається. Вот. А сьогодні, ой, вчора приходжу на тренування, а Люда каже: "Боже, Наташечка, я тебе розцілую, бо я купила ото средство, і в мене, ну там, в общем, в неї квартиранти жили, квартиру вона здавала. Каже, витяжка така, що я хотіла просто викинути, тому що відмити її неможливо. Каже, побризкала, воно все стікає, жир стікає. В общем, неймовірне якесь средство. Ну що, то я ж, звісно ж, побігла бігом і купила, а воно в Аврорі ще й по знижці. Зараз я все покажу. Так, я ще навіть не розпаковувала, все в упаковочці, дивіться. Оце, ой, 117 гривень, по-моєму. Ну, щось таке, оце ж, бачите, 70% знижечка. Це антижир. А це, опять же ж таки, Наташа каже, і ще, Таня, і ще одне купи, тому що то для ванни і для унітазу. Каже, в мене отам отака жовтесенька полосочка, яка у всіх, мабуть, отак воно, унітаз блищить, а там, де водичка підтікає, зазвичай отак якась там полосочка жовтенька. В мене те саме. І тим своїм средством, і тим всім, що я тільки намазала. Воно на якийсь час трошечки наче прибирається, а потім, я не знаю, прям хоч бери шкребочок та зашкрібай. Ну, естественно, шкребочком же ж пользоваться не хочеться, то всякими средствами. Каже, оце бризнула, витерла, унітаз як новий. В общем, я не просто це вам все показую. Зараз, <laughs> нет, зараз яйця. Потім оце все покажу. В мене теж, до речі, вже така грязненька витяжка. Тому я все зніму, побризкаю і побачимо, дійсно це так працює чи ні. Бо якщо дійсно, то, <laughs> вибачте, за 100 гривнів отак дві, <laughs> цілих дві. Вона каже, воно там, типа, оце сильніше, це слабіше, але каже, я мила і тим, і тим, воно однаково, просто в другій бутилці налито. І, звісно, попробуємо на унітазі. Все сьогодні будемо пробувати.
А зараз яйця, бо я їх вже зварила. А їх треба, щоб вони були такі гарно теплі. І мій найкращий, найкращий спосіб для яєць. І такі гарнюсінькі будуть яйця, що просто муа. Починаємо. Білочок відділили від жовточка. Отак гарненько-гарненько збиваємо. Бажано гарненько збити. Жовточок потім можна з'їсти в моєму випадку, бо я дуже люблю яйця. Тому, звичайно, з'їм. Так, ну, нормально взбився. Ну, я, щоб не займати вашого часу багато, я порізала вже оці салфеточки, які в мене були цвітні. Головне, віддираємо, вони ж двойні ці салфеточки, бачите? Оце біленьке ми викидаємо, відбираємо. Так, беремо яйце, змочуємо його в білочку. От, але це ще не все. Так, і просто, просто отак обмотуємо. А все зайве відрізаємо. Багато зайвого. Ще на одне яйце хватить. Бо яйця дуже маленькі. Прям манюсінькі, <laughs> манюсінькі. Я сьогодні зайшла аж за яйцями. Ну, уявляєте собі, всі яйця коричневі, білих немає. Ну, все. Так, якщо десь якась там складочка, щось таке там, этот самий, вообще не звертайте уваги. Висохне і нічого не буде. Вот. Но, щоб краще воно все трималося, отак беремо кісточку. Вот таку кісточку, якою фарбуємося. Помили хорошенечко, гарнесенько, і отак змазали. І отак змазали все яєчко. Воно буде блискуче, гарнюсіньке таке, квіточку. Бачите? І як висохне, воно буде яскраве, яскраве. І якби яйце було коричневе, то ви ж розумієте, да, що ні, не фонтан. От. Готове яєчко. Кладемо сюди. От. Так. І беремо ще. Так, яке ми будемо робити? Ось таке мені хочеться з лимончиками. Лимончики. Клас. Єсть. Так, з усіх треба відідрати. Яйце це теж буде велике. Бачите, боже, яйця ж манюпусінькі, манюпусінькі, манюпусінькі яйця, тому, ну, Просто не шкодуємо. Так, беремо і один лимончик відрізаємо. Лимончик відрізаємо. Так, так. Якщо що, можна буде доповнити. Так, слідуюче. Опс. Так, туди. Туди. Обматуємо яєчко наше лимончиками. Ось, ось. Оп. Так. Так, щоб лимончик же ж попався сюди гарненько, так прикладаємо. О, і домазуємо. Ви все зрозуміли, да? Скільки це займає часу? Та не скільки. <laughs> Це дуже швидко. От, зараз я всі пофарбую, потім вам покажу варити ці лушпайки, буряки, оце все, оці всі стільки заморочок. Ну, знаєте, хто любить дуже оці всі приготування і заморачування, то, мабуть, воно класно. Я, чесно скажу, не дуже люблю. Але гарні яйця мені подобаються. Тому зараз я це все бігом зроблю і вам все покажу. Так, ну ось, пробний варіант, поки мої <laughs> яйця сохнуть, бо вони ще ж мокрі і такі, ну, потім не буде видно на їх навіть у тих складочок ніяких. Зелене мені не сподобалось, я зробила, воно наче таке якесь грязне. В общем, нет, нет. Оці класні получаються з квіточками. Ну, Христос Воскрес, звісно, класно виходить. Жовтенькі, до речі, теж з бабочками з оціми. Біжимо скоренько мити витяжку. Та да, мити. Спочатку її треба ж зняти, а потім мити. Так, ну що, ну в мене не прям така страшна, страшна, але страшненька. Ну, зараз, бачите, ну, жир, нальот, все є. Зараз спробуємо оцю штуку. Вдягаємо рукавички, звісно. Вдягаємо рукавички. Ну що, пробуємо. Так, заодно і тут побризкаємо. Мить так мить. Фу, трошки воняє.
Так. Намазуємо з обох. Так, змазала, бачите, прям так хорошо. Воно наче шипить, знаєте, як, не знаю, якась, <laughs> не знаю, що, наче якась кислота, чи хто його знає, наче воно прям гаряче якесь. Воно випінює оце все, піночка. Ну, мабуть, треба залишити хвилин на 10, да? Так. Сейчас я ще й цю ж, конечно, набризкаю. Так, поки тут оце все відкисає, я поміняю рукавички, бо вони якісь диряві. Так, і що, побігли мити в туалеті. Так, ось. Дивимось. Ото, бачите? Я не знаю. Ну, там підтікає вода, мабуть, тому воно ржаве. Ну, зараз спробуємо. Ось така штука. Просто наприскать. <laughs> Чекаємо. Поки хвилин 10 чекаємо і тут бризнемо. Так, і ось дивіться, зараз ще один лайфхак, ще один. Так, що це в мене? Оце в мене що? Як ви думаєте? Хе-хе. Ушна паличка. Класно? Що ми з нею зробимо зараз? Отак зламаємо. Раз. І покладемо. Так, до речі, сюди теж бризнемо. Собачки лапки мила. Ванночка прям теж не прям така чистесенька. Так, сюди у мене сіточка не стає. І так у багатьох. Ну, тобто, ото єсть, але шерсть, там все таке, що собачки сипеться, все туди попадає. А ми отак кладемо от сюди, от таку складаємо і отуди кладемо.
І вся шерсть, волоси, які там, що туди попадається, оце все на нього намотується. Просто берете, витягаєте, прибираєте. Кажуть, можна зубочистку, можна зубочистку, але зубочистка може в дірочки провалитися. А тут збирається все. Я ще роблю отак іще одну уголочком. І тоді <laughs> просто ні шерстіночки туди не попадає. І не треба потім чистити, отам все знімати і вичищати. Бо все волосся залишається отут. Ловіть оцей лайфхак, це дуже класний вообще. 10 хвилин пройшло, я вже на кухні. Так, пробуємо. Вода тече просто жовта. Вау, вау, да. Да, супер. Просто жовта вода тече, дивіться. Мені здається, що навіть терти не треба. Отак змиваєш і все зливається. Оце так средство. Ой, дівчата мої, тренування. <laughs> Завтра все розповім, що я вже все помила. Гляньте. Все. Вообще, все. Чисте. Так, ну ця чистіша була. А ну оцю. Боже, а там прям жовте все. Так. Дивіться. Це чудо. Це просто чудо. Опа, боже, а тече, яка вода жовта. Оце да. Уявляєте, яка тут хімія страшна, боже. Це я навіть не уявляю собі, що воно тут. Все, не треба нічого мить тряпочкою. Отак змиваєш. Ось. Оце номер. Казала Люда, як нова. Я не могла повірити, точно. Ну, ні, ну, ви бачите, я ж на очах у всіх отак просто, навіть нічим не тру, просто змиваю. Просто водою зливаю. Ого! От такого средства в мене ще точно не було. Що, Кеті, ти хочеш теж подивитися? Дуже цікаво? Звісно, цікаво, скажи, що ти тут розказуєш? Щось розказує. Ой-ой-ой, от это да. А я знаю, що Кеті бігає, вона вже жрать хоче.
Так, я не знаю, дівчата. Нова, просто як нова. О чудо! О чудо! Так, друзі, біжимо, біжимо дивитися, що там з унітазом. Я вже бачу, я ще нічого не мила. Девочки, это все. Это чудо. Вот. Все. Боже, а Кеті за мною бігає, вона не розуміє, що я тут, що я розмовляю, що я кажу. Гляньте. Кеті, що ти хочеш? Ти в унітаз хочеш? Чи що? Чого ти прибігла? Я в шоці. Я не в шоці, я в захваті. Зараз я це все покажу вам ще раз. Ось. Ось. Це щось неймовірне. Ви бачили? Як в рекламі. Те, що не треба відтирати. Просто береш, заливаєш водою, і воно все зливається. Я в шоці, я вообще, капець. Туалет. Унітаз. Нічого не треба мити. Просто побризкав і змив. Я вже не кажу про ті всі краніки, про оте все. В общем, <laughs> це мені Єралаш нагадує, знаєте, дівчонки і мальчишки, а також їх родителі, всі приєднуйтесь. Це не реклама. Це я купила де? В Аврорі. Оце стоїть 74 гривні. Просто. А отут оці дві банки, оці дві, 114, здається. Ну, в общем, на шару пліз. Всім раджу. Хотіла ще робити блінчики, бо в мене тут кефір залишився, який ми з Кеті п'ємо. Але це вже буде, мабуть, в слідуючому влозі, тому що буде дуже довгий. Я тут в шоці від цих миючих средств і хочу, щоб бігом ви це все теж побачили. І поки є в Аврорі, бігли і купляли. Тільки так. А я вас запрошую таки ж подивитися, що я вчора їла там у Віки. Доброго вечора. Ми в гостях. Я прибігла з тренування, поки їхала, Віка дзвонить, каже, якийсь пиріг вона там спекла. На вулиці дощ, Кеті лапки повитирала.
Мясний рулет, мясний, запіканка м'ясна.
А, м'ясний. Запіканка м'ясна. А це оце що ти таке ріжеш, таке цікаве?
Креветки, Коротше, морепродукти там різні.
Різні морепродукти.
Різні морепродукти.
А що це таке оце прозрачненьке?
Це креветка.
Це креветка.
Це все сире. Мідія, креветка, а це кальмар, ой, ті, щупальця этого, осьминога.
Ага. Угу. Ну, сире зовсім.
Да.
І що, буде якось готуватися?
Поперчила, посолила, зараз трошечки 5 хвилин. Хорошо, так перчим, да.
Замаринується.
І потім заливаю кипятком, гарячим бульйоном.
Гарячим бульйоном. А, це ти мені розказувала, що таке смачне, да?
Бульйон рибний. Да, кістковий рибний бульйон, дуже смачний і з морепродуктами дуже класно виходить.
Ага, понятно.
Ну, там він кипить, бачиш?
Понятно, вже бульйончик тут у неї кипить, оце він, да?
Да.
Ясненько. Цікавенько.
Дуже хочу тебе пригостити.
Так, Віка щось тут вообще накупила авокадо. Що це?
7 штук тут авокадо, мішочок кілограм, 249 гривень.
Ага.
Короче, одна штука получается 35 гривень, я посчитала.
Клас.
Да, вони, конечно, зелені, але ми вже знаємо, як їх легко доспівати.
Ну, да.
І в холодильнику вони не стигнуть, вони зберігаються.
Угу.
Типу, якщо ви не хочете, щоб швидко стигли, треба покласти в холодильник.
Угу.
Достаєш, коли треба.
Ясно.
Отак розрізаєш тарілочку.
Я так розумію, тут уже бачу. Це він, да?
Да, це воно. А, це ж Кеті пахло їй.
Ага, конечно, пахне.
Він холодний, я відкрию.
Вона їсточки вже хоче, конечно.
Ні. Ні.
Ми ж не вечеряли.
Так.
Ну, Віка тобі якийсь кусочок. Ні, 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 Кеті не можна. Воно, конечно, дуже пахне, да. Ні, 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 ні. Я відгадую подарок.
Я постійно дивлюсь, постійно у тебе кажу, що не вистачає цього.
У мене чогось не вистачає.
Да.
Та не може бути. Ну, салфетки якісь, ні?
Не вистачає. Ні. Чого я тобі не вистачає? Ну, давай, отак, відкривай, але тільки на другу сторону упаковки не дивись.
Вообще. Вообще.
Давай. Так, твої підписники вже бачать, що там, мої теж. А ти ще не бачиш.
Боже, я зараз загад зеркало.
<laughs> Да. Ей, Кеті, ні.
Лапи. Так, Віки не вистачає зеркала.
<laughs>
Не мені, а Віки не вистачає зеркала. Бо в мене кругленьке зеркало.
У тебе кругленьке, маленьке, страшненьке дзеркало, а це більше.
Страшненьке, да. Це і, да, зручно стоїть.
І там є і увеличительное, і такое тоже.
Я з увеличительным не вмію пользоваться.
Не, ну на всякий это случай.
Ні, тут хороше увеличитель. Ух ти!
Да?
Да, тут хороше увеличительне. У мене там вообще я не розумію, як воно увеличує. А це, да, нормально таке.
А ну став на цей. Бо я спочатку інше на стол.
На що?
Я спочатку інше взяла.
Ні, ну це увеличительно можна тільки отак. Я трошки далі.
Та ні, не увеличительно, обична.
Ну.
Я взяла трошки інше, більше, але воно погано стояло. Мені на касі каже, а ви дивилися, як воно стоїть?
Ні, так а зачем більше? Ні.
Ну, було краще, таке, як у мене ото біленьке там є.
Та ні, нормально розмір.
Да, але подивилась, що це зручно стоїть, повертається все це.
Дякую.
Так що тепер у нас не буде черги з тобою, коли ми фарбуємося. Обично ми по черзі, якщо я у мами фарбуюсь, все.
Ну да.
Дзеркало одне і незручно.
Ну да.
Тепер можемо дві моськи всунути і фарбуватися. Так що,
Все. Отлично. Дякую.
будь ласка.
Дякую. Віка вже на стіл накриває салатик, запіканочка, сальце, каже, дуже смачне, дуже. Вот. Все це, звісно, треба вже сідати і їсти, я вже хочу. Но у нас одна проблема, вот. Вот эта вот проблема тоже хоче.
І що тепер делать?
Я не знаю, щось треба хоч кусочок якийсь дати.
Ну, сейчас дам котлетку.
Диви. Котлетку давай. Хороше слово котлетка, да, Кеті? Котлетка? Да? Ну, от ще такий супчик з морепродуктів добавили. А це чудо вже получило котлетку і все равно ходить.
Полторы.
Полторы котлетки. Все, все. А, ну і яйця ж мої вже висохли. Бачите, які гарненькі. А це просто був такий кусочок полосочка, я полосочкою поклеїла біленьке яєчко. Все геніально, просто.